Микола Валуєв у всій красі. Колишній боксер, а нині депутат, актор та шоумен. Прилетів до Києва, щоб згадати спортивну кар'єру. Щоправда, він не боксував, а знявся в кліпі. До того ж, не надто відомого гурту три п'ятнадцять. Про гонорар зірки організатори не зізнаються, а от зацікавлення преси цей герой таки викликав. Подивитися на російського велетня з'їхалося чимало журналістів. Наскільки звір зі сходу, таким є прізвисько боксера, великий і красномовний. Дивіться далі. Околиця Києва. У павільйоні з рингом знімають кліп. Журналістів набігло так багато, що ніде камери поставити.
Проход, пожалуйста, вот, вот так.
Головний герой нарешті з'являється. Великий, у шапці та шкіряній куртці. Помічниця Валуєва Христина відразу попереджає: на кожного журналіста три хвилини. Поставити можна тільки попередньо узгоджені питання. Інакше Микола розвернеться та піде геть.
Куда-то я не пойду. Давайте здесь.
Депутат Держдуми сам визначає, де йому стояти. Не на тлі рингу, а на тлі темних штор. Вітаємо боксера в Україні. Питаю, чи вдається знаходити час у щільному графіку ще й для спорту.
Ну, конечно, находится.
А от який спорт і коли встигає?
Я не отсчитываю время. Сколько есть возможностей, столько и использую, потому что это невозможно просчитать.
Валуєв одружений і має трьох дітей. І його дружина Галина якось згадувала, що він залюбки готує.
Может быть, блины? Сейчас масленица. Прошла, правда, уже. Все. Великий пост начался. Но в этот раз мне ничего не удалось. Времени не было.
Уже два роки Валуєв сидить у спеціально для нього виготовленому кріслі у Держдумі Росії. А от сім'ю з Петербурга перевозити не збирається.
Наверное, нет. Я не считаю это, это нужным делать, потому что в Москве я тоже не так много нахожусь времени. Чаще приходится ездить по регионам. Поэтому как в Петербурге, так и в Москве они меня бы мало видели. Нет смысла абсолютно никакого.
Двоє синів та донька. Питаю, чи збирається ще мати дітей.
Слушайте, да, давайте с этими разберемся. <laughs>
Нині ріст Миколи два метри тринадцять сантиметрів. Він уже в дитсадку був на голову вищий за усіх. Чи були тоді комплекси й прізвиська? Відповідає знову ж таки розлого та красиво.
Я уже взрослый человек, вижу, что комплексов я себе не нажил по поводу роста и по поводу остальных вещей, поэтому, наверное, нет. А дразнить обязательно дразнили, конечно, это все было.
На ринг сьогодні Валуєв не вийде, він гратиме роль тренера. До речі, з бажаним супротивником Віталієм Кличко Валуєв зустрічатися так і не буде.
Но не получится, потому что я приехал буквально на один день, световой, можно сказать, и я уеду.
Чи Валуєв суворий по життю? Микола відповідає коротко.
Смотря с кем, девушка, смотря с кем.
А чи можна знайти кам'яну башку, ще одне прізвисько боксера, в соцмережах?
Ну, пишите в Твиттер, да. В остальных местах меня нет.
То есть это все фейки?
Я не знаю, что это такое.
Соломія Вітвіцька, Тимофій Кощей, Роман Сукач, Т С Н Особливе, один плюс один.